З дві тисячі двадцять другого Україна поступово почала отримувати від Німеччини озброєння. Спочатку це були системи П П О Айріс-Ті, артилерія, бронетехніка. У дві тисячі двадцять третьому приєднались Леопард два, Мардер, Петріот, Гепард, боєприпаси. У дві тисячі двадцять четвертому Німеччина погоджувала рекордні пакети допомоги: дрони, снаряди, логістика, ремонтні хаби, навчання, спільне виробництво. Усе це справжня допомога справжніх партнерів, а не просто тих, хто хоче швидко уникнути відповідальності і прийняття рішень. Станом на серпень дві тисячі двадцять п'ятого можна сказати, що цей рік поки що наймасштабніший за обсягами допомоги. Мова йде приблизно про дев'ять мільярдів євро. Паралельно з цим Німеччина відмовилась від російського газу і зосередилась на нових контрактах з Норвегією, США, Катаром. Виявилось, що жити без російської труби хоч і не так зручно, але можливо. Ну і німецьке суспільство теж проходить власну еволюцію. За даними опитувань Peace Foundation, сімдесят відсотків населення вважають Росію агресором, двадцять відсотків США, ще двадцять відсотків Україну. З дві тисячі двадцять першого до дві тисячі двадцять п'ятого зріс рівень підтримки посилення санкцій з тридцяти семи відсотків до п'ятдесяти трьох відсотків. У той же час п'ятдесят чотири відсотки виступають проти подальших поставок зброї, а сімдесят дев'ять відсотків проти відправлення військ. Багато хто боїться прямого зіткнення НАТО і Росії, але розуміння простої істини зростає. Якщо Україна впаде, рахунок за безпеку Європи заплатить кожен німецький платник податків, і він буде набагато більший, ніж вони готові будуть віддати. У лютому дві тисячі двадцять п'ятого на виборах у Бундестаг проросійська партія «Альтернатива для Німеччини» А Ф Д здобула близько двадцяти цілих восьми десятих відсотка голосів. Це її найвищий результат з моменту існування, а ще історичний рекорд для ультраправих у новітній історії Німеччини. І це не дивно, адже Німеччина у дві тисячі двадцять четвертому стала головною ціллю російської кампанії з дезінформації в Європі. Еф Бе Ер опублікувало тоді великий звіт, в якому йшлося про те, як відбувалась російська інформаційно-психологічна операція впливу на західні суспільства. Просування ультраправих в Німеччині було якраз її частиною, разом з послабленням підтримки України і підривом іміджу НАТО. Росіяни намагалися створити з німецьких ультраправих образ таких собі мучеників, які, цитуємо, страждають за демократію і національні інтереси Німеччини. Соціал-демократи набрали трохи більше шістнадцяти відсотків, що стало їхнім історично найгіршим результатом. Те, що, не дивлячись на послідовну підтримку Німеччиною України, популярність німецьких проросійських сил зростає, дуже сумна історія. Але в той же час в Берліні дедалі частіше говорять про справедливий мир, який не узаконює російську окупацію українських земель. Християнсько-демократичний союз та Християнсько-соціальний союз Х Д С і Х С С отримали на виборах близько двадцяти восьми з половиною відсотків. Тож новим канцлером Німеччини став Фрідріх Мерц, який вже зарекомендував себе як друг України.